Це наші хлопці, які отримали важкі поранення.
Дозвольте, з вашого дозволу, хай вони самі вже розкажуть про цей проект. Кожен з них більш детальніше.
Нашою областю було пропрацьовано за вашим наказом і за наказом нашого голови щодо знайти саме земельні ділянки, які б мали місце для будівництва, для соціального житла для ветеранів. Це Кривий Ріг, Самар і Дніпро навіть вже виділило земельну ділянку і розробили технічну документацію, по якій можна вже будуватись. Ми проговорили це на річниці, до нас завітав заступник міністра ветеранів. Він нас підтримує і хотіли б, щоб також ви, ви нас підтримали. Громади частково дадуть фінансування і частково міністерство, держава, да.
Щоб держава частково.
Да.
У них є постанова, є кошти.
Об'єдна, об'єднати просто бюджет.
Так, так.
Тому що вже в нас є такі земельні ділянки.
Давайте.
Дуже хороша ідея.
Хороша ідея.
Дякую.
Хороша ідея, зрозуміло.
Я бачу зміни, дійсно, я бачу зміни взяти з дві тисячі чотирнадцятого року і на сьогоднішній день зміни є. Тобто ветерана готуються зустрічати не так, як це раніше було. Я вдячний всій команді і також народу України, який готовий зустрічати ветеранів.
Ми започаткували також командні види спорту. Це волейбол сидячи. Дякую Сергію Петровичу за те, що підтримав в цьому напрямку нас, нашу команду. Дуже потужно, потужно в Кривому Розі там розвивається, тому ми так дуже співпрацюємо з ними, молодці хлопці. І зараз хочу ще раз подякувати за підтримку, за те, що от в нас є ще декілька видів ампуфутбол, це футбол на милицях. Да, да, там два воротаря, один з лівою, другий з правою рукою. Ну да, так, оце буци тільки ось буци купили, сороконожка, я кажу хлопцям, ну, знаєте, юмор військовий, кажу, зато одна пара на двох людей.
Розібрав.
Кажу, потрібно вибирати ті по розміру і по цьому. Ну, а що, на жаль. І баскетбол на візках зараз розвиваємо. Дякую, дякую вам, дуже приємно.
Мало людей, які е, готові, ну, брати відповідальність на себе. Але е, чим більше таких людей е, поруч стає, тим, тим, тим більше в нас е, виходить робити те, що ми робимо. Е, і я дуже вдячний вам за вашу підтримку, е, за вашу підтримку взагалі українського народу.
З вашого дозволу можна ваш, ваш автограф. І на фронті боронить країну дуже багато потужних хлопців, які залишились. І, і Радий вас бачити.
Дякуємо за все. Навзаєм. Мені дуже приємно.
Місто Самар.
Ветерани, ветерани, хлопці бойові.